Планував через помсту вбити свою жінку. Жителя Сумщини затримали під час фінальної зустрічі з кілером, коли той отримував 10 тисяч доларів. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення.
Замовник хотів, щоб його колишню цивільну дружину кілер зарізав ножем у кафе під час інсценованого конфлікту. Проте виконавець наполіг на використанні вогнепальної зброї.
Короче, вот заведение, ну, как это называется, вот это вот напишешь, тело, ну, сделали, все.
Після отримання від замовника розпорядку дня та маршрутів пересування потенційної жертви, кілер надав фігуранту план реалізації злочину та отримав аванс у 15 тисяч гривень.
Чоловік раніше спільно проживав із 24-річною жінкою. Подружжя розірвало стосунки, однак на ґрунті ревнощів та нібито великих фінансових витрат під час стосунків чоловік і спланував убивство колишньої співмешканки. Аби врятувати життя жінки, поліцейські провели спецоперацію, інсценувавши її вбивство. Виконавець надіслав екс-чоловіку фотографії вбитої, після чого вони домовились про остаточний розрахунок. Тоді правоохоронці і затримали чоловіка. Водій на «Лексусі» влетів в учбову автівку, яка в цей час здійснювала перелаштування в іншу смугу руху. Попередньо правоохоронці встановили, що це трапилось у Києві по вулиці Данила Щербаківського. Внаслідок автопригоди «Лексус» перекинувся на дах. Потерпілого водія медики госпіталізували. Пасажири навчального авто, інструктор та учень не постраждали. На місці працювали слідчі, які встановлювали механізм та обставини аварії. 1500 доларів за тимчасову непридатність до військової служби. На Івано-Франківщині поліція та СБУ затримали співробітника ТЦК. Встановлено, що працівник одного із районних ТЦК та СП, зловживаючи службовим становищем, запропонував військовозобов'язаному мешканцю області зняти його з розшуку. Окрім цього, посадовець обіцяв забезпечити безперешкодне проходження військово-лікарської комісії з подальшим оформленням документів про тимчасову непридатність до військової служби за станом здоров'я. Нині ж чоловіка затримано, йому повідомлено про підозру. На Закарпатті судитимуть чорного археолога, який намагався продати унікальний скарб бронзових кельтів. Ужгородець проводив незаконні археологічні розкопки, а потім спробував продати унікальну знахідку, датовану орієнтовно 12-9 століття до нашої ери. У лютому 2025 року чоловіку вдалося відшукати 11 фрагментів горщика, усередині яких містились 4 бронзові сокири кельтів. Як підтверджено фахівцями, знахідки є скарбом археологічної культури Гавоголігради, яка існувала в період фіналу пізнього бронзового віку, на початку раннього залізного віку. Усі археологічні знахідки вилучено та передано на відповідальне зберігання Національному музею історії України.
У центрі Дніпра хлопець влаштував стрілянину, а після цього втік. Як з'ясували правоохоронці, це сталося 13 вересня в Шевченківському районі. Між двома компаніями на вулиці виник конфлікт, який переріс у бійку. В результаті стрілянини двох потерпілих із тяжкими травмами госпіталізували до лікарні. Згодом виявили, що нападник – 25-річний місцевий житель. Його затримали. Нині ж триває слідство. На Хмельниччині ліквідували канал потрапляння на чорний ринок фальшивих водійських посвідчень та свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів. Правоохоронці вже оголосили про підозру місцевому мешканцю, який організував цех з підпільного виробництва підробок. Замовлення той приймав через месенджер Телеграма, готовий товар відправляв поштою у будь-який куточок країни. Крім того, придбати у нього можна було й документи про нібито навчання в автошколі. Щоб не привертати увагу правоохоронців, зловмисник робив відправлення під вигаданими іменами та регулярно змінював банківські картки. Нині ж чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Вирішив покататися на БМВ, який належить клієнтові, сів за кермо, а після потрапив у ДТП. Тепер може сісти на 8 років за ґрати. Стало відомо, що до поліції Києва звернувся місцевий мешканець, який повідомив про зникнення свого автомобіля. Він розповів, що напередодні залишив його на обслуговування в автомийці. Однак згодом дізнався, що його автівка постраждала у аварії. Правоохоронці встановили, що авто викрав 18-річний юнак, який працював на станції обслуговування. На щастя, юнак не зазнав ушкоджень в результаті ДТП. Поліцейські перевірили його стан на сп'яніння. Прилад Драгер показав 0,98 проміле. Правоохоронці затримали порушника.